Виконати такий великий ексклюзив буде добре. Але спочатку ми згадували про те, що Одеса висловила солідарність Києву, і це дуже важливо, що Південна Україна підтримує Північну, Центральну Україну і вже вирушає до нас на Майдан. І тому я зараз хотів би заспівати одеську пісню, дуже відому пісню в перекладі на українську мову. Підспівайте. Є місто, яке не виходить зі снів, і рідне, як дідове слово, на Чорному морі, на клині світів, постало одвіку казково, постало одвіку казково, на Чорному морі. Є море, в якому колись потопав, та щастя вернуло додому. Є вітер, що душу мою колисав, відводячи тугу і втому, відводячи тугу і втому, на Чорному морі. Це рідна земля, де нетлінні сліди вітчизни великих героїв. За волю України, Одесо, веди, ми знову готові до бою, ми знову готові до бою на Чорному морі. Світанок настане, розтануть зірки, на вулицях світло і чисто, що весна в обіймах покличе свої, усміхнене сонячне місто, усміхнене сонячне місто, на Чорному морі, на Чорному морі. І щоби знали всі зарубіжні експерти в лапках, що в Одесі сьогодні проживає шістдесят два відсотки українців. Не треба нам розказувати байки про те, що Південно-Східна Україна якесь органічне продовження Росії в Україні. На яких підставах ви це говорите? Подивіться перепис, подивіться про те, що навіть у проблемній, в принципі, Донецькій області половина вважає рідною мовою українською. Подивіться про те, що рідна мова українська в більшості території Луганської області, не кажучи вже про Харківщину і ту ж Одещину і Запоріжжя. Так що нам лишається лише наших побратимів Долучити до наших лав, щоб вони ствердніше відчували себе українцями і в тих регіонах, де історично іще колоніальне ярмо відчувається дужче, ніж тут у нас в Києві чи в Західній Україні, щоб вони там так само будували Україну, яка вона є у нас тут сьогодні на Майдані. Зараз, друзі, я хотів би так само заспівати пісню, яку ви дуже добре знаєте. Зараз, під час того, як вибухають гранати, можливо, вона не дуже доречна, а можливо, якраз навпаки, вона підніме нам дух. Ми згадували сьогодні Василя Стуса. Дуже доречно згадати і Володимира Івасюка, одного з творців молодої української нації напередодні нашої незалежності в дев'яностих роках. Володимир Івасюк народився в прекрасному європейському українському місті Чернівці, яке теж висловило солідарність Києву, Майдану. Тому Червона рута віднайдена. Най-на-на-на-на-най. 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 Ти признаєшся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала, і всім Майданом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Най-на-на-на-най, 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 най-на-на-на-на. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І ще разом всі червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Друзі, стоячи тут на Майдані, ми маємо пам'ятати, що ми дійсно стоїмо за кожен клаптик нашої рідної землі і за сині прекрасні гірські води Черемошу, і за витоки Прип'яті, і за скелясті береги Південного Бугу і Сіверського Дінця, за сонячні береги Чорного і Азовського морів, за наші прекрасні Карпатські і Кримські гори, за наші прекрасні квітучі болота на Поліссі, за наше прекрасне серце українське, пшеничні поля і лани Полтавщини, Черкащини, Кіровоградщини, Вінниччини. Це все є наша земля. І настав час вирішальний захистити нашу рідну землю. І це чудово, це чудово, що сьогодні ми всі знаходимося разом. Це чудово, що ми відчуваємо плече наших побратимів. І це чудово, що наших побратимів стає все більше і більше. І, можливо, справджується давня українська легенда про меч Арея, який з часом знаходить український народ для того, щоб здобути свою остаточну перемогу. Я хочу зараз заспівати одноіменну пісню, автором якої є відомий боєць, унсовець Василь Лютий, також відомий як Живосил, відомий і духовний провідник. Меч Арея у нашій руці, і наша перемога так само в наших руках.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рід нарік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і тури Святослав, не раз за рату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя.
На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг. О-о-о-о.